Всім привіт, друзі! Починаю ранок ось такого сніданку. Зробила сирнички собі і полила їх джемом домашнім, який я показувала на каналі, робила з полунички. Сирнички, до речі, в мене теж є на каналі. Залишу відео посилання в описі під цим відео. Переходьте, якщо цікаво, і дивіться. Дуже гарні сирнички виходять, дуже легко, дуже швидко і дуже смачні.
Друзі, усім доброго ранку! Вітаю вас у новому відео. Дала вже синочку снідати, тільки що показувала вам, що готувала на сніданок. А сама сіла каву попити, тому що я снідаю пізніше. Знаєте, так кайфую цей куточок, що я собі зробила з диванчиком. Тут в мене столик, і я собі тут така сижу, так добре в куточку цьому кайфую. Сьогодні неділя, я взагалі нікуди не поспішаю. Ось, сьогодні відпочиваємо, можливо, підемо десь трішки прогуляємося з синочком, а так нічим займатися таким не будемо по дому. І ось ввечері так класно, тут фонарики ці також включаються, вони такі приглушеним таким світлом світять, і я тут люблю чайок попити, з м'ятки зробити чайок, вже так ближче до сну, попити чайок, розслабитись на ніч. Дуже добре чайок з м'ятки попити. Бажаю вам гарного перегляду відео. Сьогодні буде трішки мотивації, також прогуляємося по магазину PEPCO, покажу вам щось цікаве. Тому надіюсь, що трішки вас змотивую і додам вам гарного настрою.
Отож, замотивую вас трішки на домашні справи. У мене вже плесмати трішки забруднилися, тому що постійно їмо, постійно десь їжа потрапляє на них, тому вирішила їх помити вже, обновити. Дуже легко вони миються. Я ось так трішки насипаю на нього прального порошку в даному випадку. Буває, що я мило рідке трішки наливаю. І ось так у душовій кабіні спочатку змочую дуже гарячою водою, а потім вже насипаю, потираю, у мене є така щіточка невеличка нею, дуже легко все відходить, і змиваю чистою проточною водою. Сохнуть вони дуже швидко, я їх спочатку залишаю у ванні, щоб вода з них трішки стекла, а потім вже вивішую на стендіну, і там вони висохають буквально за годину і вже готові знову до використання. А далі я розбираю, як завжди, прання, принесла його, вже зняла із стендіну і сідаю на ліжко. Тут саме зручне для мене місце для того, щоб його сортувати, складати, розбирати. Поки що це моє таке улюблене місце. І я сідаю, розбираю спочатку, сортую, що носимо удома. Більшість із цього я не прасую, тому що не бачу в цьому ніякого смислу. Воно швидко міняється і вдома, в принципі, ніхто не бачить, що воно там трішки десь не попрасоване. А те, що потрібно попрасувати, те, що носимо кудись на вихід, як то кажуть, то я відкладаю ось у іншу колонку і буду його прасувати. Складаю окремо також свій одяг, синочка одяг сортую, нижню білизну складаю конвертиками там і закручую його. Також полотенце я люблю скручувати ось такий рулетик і ставлю у ванній кімнаті у кошечку. Красиво там в мене зберігається, воно мені дуже подобається. Також відсортовую якісь піжамки, носочки, що тут в мене залишається, і буду розставляти все на свої місця.
Of you, dreaming of you, dreaming of you, dreaming of you, dreaming of you.
Зберігаю такий домашній одяг, піжамки, носочки, нижню білизну ось в таких шухлядках в комоді, і сина, і свої речі. Дуже зручно, у мене тут все таке у вертикальному зберіганні. Носочки складаю ось такі спеціальні органайзери у мене є, дуже зручні, дуже класно в них і нижню білизну я туди також складаю. Дуже зручно і гарно виглядає це, і приємно дивитися, коли відкриваєш. Трішки носочки у сина теплих забрала, тому що вже займають багато місця і не було куди що скласти. Ну і розкладаю ось цю накладку на стіл свою. Я вже колись говорила у відео, що вона дуже незручна, тому що дуже сковзається по столі і, не дивлячись на те, що вона шуршава з іншої сторони, вона дуже незручна. Хоча сама поверхня зверху основна дуже хороша і на ній дуже зручно прасувати. Якби вона ще ось так не ковзалася, то було б набагато зручніше. Стендіна у мене немає. Обов'язково заливаю водичку у чайник, тому що чайник такий, ну, дешевий і, в принципі, нічого такого особливого в ньому немає. Це не якась там фірма. Ось, і без води він просто не буде добре прасувати. Але коли заливаю воду, з паром дуже гарно випрасовую все, всі якісь пом'ятини, все дуже добре. Я взагалі не дуже люблю прасувати, хіба що якщо включаю на фоні щось, говорить якийсь серіал собі чи фільм, то тоді я не помічаю, як час проходить, і я все вже перепрасовую, і колонка в мене закінчується. Але мушу, тому що буває, що мені не хочеться, я думаю, може це його скласти просто у вертикальне зберігання у контейнери в шафку, і потім, коли діставати, прасувати. Але пересилюю себе, все-таки роблю це, перепрасую все, і потім я дуже задоволена, тому що не потрібно щоразу включати праску, не потрібно розкладати ось цю накладку, щоб попрасувати, коли кудись йдеш, а дістав одразу одяг із шафки, вже все готово, попрасовано, і дуже я тоді з собою задоволена, що я це зробила. Ну і ось так по кругу. Взимку, звичайно, я так не роблю, взимку частіше всього ми так і робимо, дістаємо, прасуємо і тоді е, я складаю все ось в контейнер вертикальне зберігання і ось так зберігається.
А ось коли вже весна, літо, осінні такі, коли поки тепла пора року, то я стараюся перепрасувати. Дуже також люблю перепрасувати всі полотенця, вони тоді такі гарні, коли дістаєш їх, і ще вони в мене зберігаються в контейнері, також у вертикальному зберіганні. Тому дуже приємно їх діставати, коли вони такі гладенькі, гарненькі, і приємніше тоді ними користуватися, і краще вони виглядають, коли на кухні дістаєш таке полотенце. І також, звичайно, перепрасовую я наволочки, постільну білизну. Зазвичай я не завжди прасую, дивлячись, яка це постільна білизна. Є постільна білизна у мене, яка зовсім не мнеться, а є, яка дуже сильно виглядає пом'ятою, тому потрібно її обов'язково також попрасувати, щоб це виглядало красиво, хоча б до першої ночі, тому що вже коли на ній поспиш, вона зазвичай потім вже також виглядає зім'ятою. Ну і коли закінчую прасування, розношу весь одяг по своїх місцях. У шафі, в коридорі у нас зберігається на вішалках все, а кухонні рушнички я зберігаю ось в такому контейнері пластиковому, тому складаю сюди їх гарненько, також стараюся скласти їх по кольорах, щоб гарно це виглядало і зручно було бачити деяке полотенце. І відношу його на кухню, на своє місце у відкритий, на відкритій поличці вони в мене стоять на кухні, там дуже зручно до них маю доступ. Нарешті, друзі, я купила гачки, ось такий набір п'ять штучок, щоб прикріпити ось цей шнур, який мене тут і дратує, і лякає одночасно, тому що це розетка. І я хочу його ось так попід верх, під шафкою прикріпити. І ось як я думала зробити, я подумала, що ось так просто прикріпити гачки буде некрасиво, тому що, ну, ось так їх помітно. І якщо вздовж так будуть гачки, то не гарно. І я спробувала, що можна зробити ось так. Тоді вони ховаються, їх не видно. І ось це я спеціально я купувала ось такі залізні, що можна було ось це загнути. І тоді шнур ховається сюди, буде йти ось так попід верх. І загнуте воно буде його тримати. Надію, що липучка також хороша і буде добре тримати його. Зараз буду пробувати. Надіюсь, все в мене вийде.
Все прикріпила. Дивіться, як добре. Воно собі попід шафку. І ось, якщо я ось так камеру з-під низу знімаю, то, звичайно, видно, що він йде попід шафку. Але я стою на рівні шафок, і мені, наприклад, їх так не видно. І, звичайно, це великий плюс, що тепер мені ось тут він не буде біля води постійно валятися. Дуже мені подобається. На даний момент це гарне рішення. Коли живеш не у своїй квартирі. Дуже класно я придумала. І ось тут гачечок я взяла тако повище, щоб його зачепити було так зручніше. Все. Мені тепер подобається, він ні тут мені не валяється, ні тут, ні тут. Все супер. Вирішила ще також помити фільтр від пилососа свого. У мене такий пилосос недорогий, але він, в принципі, дуже хороший. І е, те, що він від розетки, звичайно, це мінус його, але, в принципі, за таку ціну дуже легко ним користуватися і зручно. Фільтр у нього дуже такий звичайний, нічого такого особливого у нього немає. І що мені подобається, що дуже легко очищається, тому що я не люблю дуже сильно заморочуватися з фільтрами до пилососів, тому дуже легко очищується і фільтр, і коба. Мию тут умивальнику, тому що у нас тече умивальник у ванній кімнаті і поки що нема кому полагодити, тому чекаю, коли буде така можливість, і мушу мити ось тут. А у душовій кабіні теж незручно, тому що там потрібно, щоб дві руки були задіяні, а там лише тільки така душова ця лійка, і так незручно виходить там було мити. Тому помила ось тут, швиденько після себе поприбирала і поставила його, щоб сушився до наступного разу. Роблю це десь раз у тиждень, так мені якраз добре. А зараз готую коктейль. Попросив мене синочок приготувати йому молочний коктейль, він дуже любить і часто я його готую йому. Цей раз вирішила приготувати з бананом і також додати полуничний джем, який я готувала. До речі, він в мене так не застиг як сильно, як джем, тому що я все-таки мало додала агар-агар. Мені потрібно було додати так, як на упаковці, а не так, як було по рецепту, тоді, напевно, він був би густіше. Але це не впливає на його смак, він дійсно дуже-дуже сильно смачний, і ми до всього його додаємо, що стосується, якщо щось солодке їмо, дуже смачний вийшов. Тому додала сюди до одного банана ще десь неповну столову ложку цього джему і влила двісті п'ятдесят міліграмів молока і збиваю блендером. І ну, дуже смачний коктейль літній такий виходить. Смачний, охолоджуючий, і син дуже полюбляє такі коктейлі в якості десерта. Це корисніше, ніж купувати щось у магазині.
Познімаю вам трішки, зайшла в Pepco. Щось цікаве. Ось такі мені сподобалися дуже декоративні наволочки. З цієї сторони такі м'якенькі, а тут такий узорчик гарний. Така зелена теж дуже красива. З помпончиками. Це п'ятнадцять злотих. І це п'ятнадцять. Ось така є бежева, бежево-сіра, чисто на льон схожа. Ось така ще кольорова є. Ці такі як велюрові, м'якенькі, дуже приємні. Така рожевенька, фіолетова. Ціна п'ятнадцять також. Ось така синя є, теж красива, з помпончиками. Ось така сіра з бежевим, дуже гарна, з помпончиками теж. п'ятнадцять теж. Мені здається, вони всі по п'ятнадцять плюс-мінус. Ні, ось ця синя двадцять. Ось така сіра є. За тридцять взагалі. Ну, така плотна-плотна тканина дуже. З одної сторони нема нічого, з іншої така. Ось така є за двадцять. Це зараз саме на них пік, тому вони так коштують. Ось такий ще варіант є. Коричнева є. Коричневе просто як мішок. Нічого немає ні там, ні там. Ось такий беж є світлий. Гарненька. Без помпонів. двадцять. Не знаю, що це. Плед якийсь. Підсвічник сорок п'ять по акції. Великий такий класний. Це, напевно, пуфики. Гарні такі новинки, я їх раніше не бачила, ці пуфіки. Ось різні кошики красиві для зберігання. Ось такі ще є м'якенькі, пушисті. тридцять. Це такі хорошенькі, м'якенькі, приємні. Ось такі є тканини. Теж класно. Ось ці я раніше не бачила, ось такі раніше теж не бачила.
Банки скляні для кухні. Це взагалі моя любов. До речі, мені треба ось таку банку для спагеті. Вона якраз така висока, що влізе. Скільки коштує? двадцять п'ять. І ось такі менші. сімнадцять. І ось такі білі. Це все скло. Люблю скло. Ось такі є. Ось такі з квіточками теж маленькі є. Ось такі ще є з сердечками різні. Гарненькі. Є більші такі. Такі є, що закриваються. Ось такі гарні кошики плетені з тканиною всередині. Тільки якісь вони кривенькі. тридцять п'ять такі великі. Полотенці на різні смаки. Такий гарний колір сірий. В наборі три штуки. Такий вафельний один і два ось таких з ромбами. десять злот набор. Гарний. Ось ці теж красиві. Такий наборчик. Всі по три, ось такий красивий. Всі по десять злотих. Синій теж цікавий. Ось такий є ще вишневий. Для хліба. Класна така з кришкою бамбуковою, залізний. сорок злотих. Такого м'ятного кольору, приємного, ніжного. Такі підставки різні. А тут набор для олії і двадцять. Ось підставка така схожа, яку я купувала. Тільки я купувала в Нетто, а це в Pepco. Скільки вона? двадцять злотих. Теж гарно. Фруктовниця. Ось така цікава форма стоїть у плетеній корзині. Дуже гарно виглядає. п'ятдесят злотих. До речі, корзинки ось є різні по величині, такі як Ікея. В Ікеї є ось такий самий більший розмір, білий. Тут вони сірі, є менші ще. Ось такі маленькі. Ой, мені, до речі, не мішало би такі взяти менші. У мене ті тумбочки, що вужчі, то мені б класно було б тут. Цікава, яка ціна.
п'ятнадцять. Ось цього меншого. Але він без ручки. Менший і саме менший вони без ручки. З ручкою тільки вже ось цей більшечкий і ще великий. Самий маленький дванадцять. Цей п'ятнадцять, великий тридцять. Мені здається, в який не такий великий, а ось такий. Якийсь середній між цим і цим. Дивіться, яка класна для хліба. Красива, тільки вона залізна. Це для ложок і вилок в шухлядку. Дуже класно. І ось така ще. Мені здається, вони одинакові. А, да, вони одинакові. Для посуди є сушити. Досочки, набори різні. Ось такі гарні набори з трьох. Тридцять. Я на ось цю дивлюся вже дуже давно. Хочу на кухню, щоб поставити сюди мочалку. І тут була засіб. Я, напевно, її візьму зараз. Ось така є ще пластикова. Сюди можна ставити цю щіточку. Думаю, чи треба брати пластикову, чи взяти ось цю. Це красивіше, звичайно, виглядає. А тут мені подобається, що є два цих, два відділи. Що мені щітку буде куди поставити, я не знаю, що робити.
На цій ноті буду завершувати своє відео. Дякую, друзі, що додивились його до кінця. Не забувайте ставити вподобайку, писати свої коментарі, мені дуже приємно. І підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. До зустрічі у новому відео. Па-па!